Мікс дитячого взуття Orchestra, легесенькі кросівочки, плотненька сіточка, прорезинена носочок в розмірі 25, мокасинчики 25, кеди 29, 20, 35, 31 такі також легесенькі кедики, збоку йде замочок. Збоку йде замочок, такі утеплені. Серединка черевички 23, дуже легесенькі, 28 мокасинчики, кедики, ось яка моделька. В розмірі йдуть 28, 25, такі також легесенькі, серединка тепленька, 24, легесенькі кросівки, підошва пінка, розмір 35. Такі також йдуть легенькі, теплесенькі. Серединка такий флісик, розмір 27. 26 розмір. Серединка і також іде така м'якесенький флісик. 31 мокасинчики, 27, 33 пушком на ліпучці, 24, така моделька, також ідуть легесенькі, серединка така йде м'якенька, 32, 26, 17, такі черевички дуже легесенькі, 35, такі чобіточки, 24, також ідуть легесенькі, збоку замочок, серединка м'якесенька, Черевички в розмірі 31, збоку замочок, також йдуть легесенькі, 33, 33, 20, на ліпучці. Ліпучка добре тримає ніжку. І чобіточки 26.